Привіт, YouTube. Буквально вчора викладав відео стосовно даного міні-трактора. Розповідав про поломки. Безпосередньо гавкнула рідна катушка. За карбюратор казав, що в ньому нічому ламатись. Значить, на вечір вчора і знову ж таки почав мені робити нерви. Почав лить. Потім, що ж, карбюратор нема чому ламатись, я до нього не ліз. Поліз до катушки, бо іскра почала з перебоєм. Благо запасна була, поставив, з горем пополам завів, заїхав, а сьогодні зранку проїхав буквально 2 метри. Ну, в такому положенні з гаража я й не виїхав, грубо говоря. Значить, катушки вчора прозванював, вроді живі, здорові, але оскільки там мікропроцесор стоїть, плюс діоди, то 100% гарантії на працездатність, скажімо так, мультиметр не давав. Тобто він показав, що вони живі, але по факту треба на техніці їх перевіряти. Значить, розповідаю причину. В карбюраторі нема чому ламатись. Да? В такому положенні стоїть трактор під углом. Шморгаю, шморгаю, поки вже не почало текти з самого карбюратора. Так от карбюратор. Це рідний його карбюратор. Проблема банальна. Поплавок дав тріщину, зараз він набраний бензином. Так от нема чому в ньому ламатись. Поставив я, запаска в мене лежала. Такий карбос. Ну, він трошки великий сюди, він для цього, для двигуна 9-сильного, 13-сильного. І він не має краніка. Цього краніка в ньому немає. Ну, скажімо так, як запаска, то піде. Заводиться чотенько, все, текти не тече, ігла там держить крепко. Ну, а на цей що? Треба поплавочка заказувати. Видно, не видно, мабуть, не видно. Треба купити поплавка, мабуть, замовлю відразу ремкомплект на цей карбюратор і замовлю ще один такий самий. Тої ж фірми, що я заказував катушку, він відносно недорогий, хай також буде про запас лежить. Якось так. Вічний конструктор, як той казав.